Євро 6 дав до нас заїхав. Юр, розказуй, що робив.
Стандартні болячки, друзі. З виду було все прекрасно, <clears throat> ковернули герметики і пішла біда. Тут ще півбіди з цією стороною, бо тут бачок закриває там те, але під оцими герметиками вже дивіться в себе дуже важно. Бо так з виду класно, от калиш там вже просто вже пошти дирка, пошти дирка, ребята.
То воно дешевше зараз зробити на цій стадії, чим там далі.
Набагато. Чоловік десь саме менше 15-20 тисяч зекономив на цій стадії, що ми ще працюємо.
Скільки ця робота стоїть от зараз? Це з дві сторони. Давай покажемо другу сторону.
Да, давай ще.
Тут все хорошо, понятне діло, під капотом. Тут теж, бачите, все обробляли, були очаги, просто предотвращаємо, скажімо так.
Да, переложили герметики знову ж, бо виходить, ну, буде просто голий метал, любий скол його сколе. Дивіться, на даному етапі від 200 доларів ремонт стоїть одної сторони. Сторона — це ще порог повністю, і ми до цього хребта доходимо, понятно?
Короче, 8 тисяч гривень за це все, да?
Да, а коли латать, то там ціна за одну сторону, да.
Це 8 тисяч за одну сторону, 16 тисяч за дві, виходить. Ну так не так уж і багато.
Да, а коли латать вже починають, то вибачте, там від 15 тисяч іде сторона.
За сторона, да. Так що звертайтеся, місто Київ.